Вітаю вас! Упевнена, ви впізнали цю пташку. Синиці – веселі і невгамовні птахи. Їх яскраве оперіння радує око. Цілий день вони невтомно перелітають з дерева на дерево, з гілки на гілку та постійно щебечуть. Отже, давайте зробимо нашу веселу пташку з паперу. Для нашої пташки нам знадобляться кольорові сердечки. Нам потрібно одне жовте сердечко, два чорних, два блакитних, один кружечок блакитний та один чорний трикутничок. Беремо велике чорне сердечко, наносимо на нього клей. Жовте сердечко складаємо навпіл та приклеюємо до нього чорне. Це наш хвостик. Друге чорне сердечко також змащуємо клеєм, наносимо на жовте, це буде наша голівка. Потім беремо чорний трикутничок, це наш клюв, і ретельно притискаємо. Так. Тепер нашій синичці потрібно зробити блакитну шапочку. Наносимо на кружечок клей. Залишки клею прибираємо серветкою. Тепер будемо робити крильця. Дивіться, ось така пташка у нас з вами виходить. Але нашої пташки не вистачає очка. Ми його зробимо за допомогою коректора. Біленькі щічки також намалюємо коректором. Тепер нашу пташку ми приклеїмо на нашу заготовку із деревом. Змащуємо з одного боку клеєм.
Та ретельно притискаємо. Наша пташка готова.